Вітаю! Розглянемо застосування методу інтервалів до розв'язання квадратних нерівностей. Ми з вами знаємо, що класичний метод інтервалів застосовується до розв'язання нерівностей ось такого виду. Х мінус х1, х мінус х2 і так далі. Пропущено декілька множників, скінченна кількість, х мінус xn, і ось тут більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює нуля. Начебто у квадратних нерівностей ми не бачимо з вами добутку ось таких множників. Але ми ж знаємо, що ми їх можемо утворити, якщо пригадаємо з вами формулу розкладу квадратного тричлена на лінійні множники. Нагадую, квадратний тричлен ax квадрат плюс bx плюс c розкладається на лінійні множники наступним чином. А помножене на х мінус х1 і помножене на х мінус х2, де х1 і х2 – це корені відповідного квадратного рівняння. Тобто, якщо ми візьмемо квадратний тричлен, прирівняємо до нуля і знайдемо корені отриманого рівняння. Ось вам і виходить, що метод інтервалів можна застосовувати і до розв'язання квадратних нерівностей. Ми знаємо, що для квадратних нерівностей ще можна застосовувати графічний метод. Він спирається на властивості квадратичної функції. Але сьогодні я вам показую, як застосувати метод інтервалів. Отже, дивіться, не обов'язково щоразу прописувати ось цей розклад. Головне розуміти, що якщо перед іксом квадратом у нас додатнє число, то і ось тут у формулі у нас перед іксами будуть лише додатні знаки. Тому беремо, виписуємо цей квадратний тричлен, а можна так само просто дивитись на нього і уявляти, що ось ми прирівняли до нуля, або записати собі ось так, та визначаємо корені відповідного квадратного рівняння. Ну, тут, мабуть, що доведеться знаходити звичайний дискримінант. Нагадую, b квадрат мінус 4ac. А – це 2, b – це 7, c – 3. Тоді b квадрат, 7 в квадраті 49, мінус 4 помножене на 2 і помножене на 3. Перемножили, тут у нас вийшло 24, 49 мінус 24 отримуємо 25.
Для знаходження коренів нам знадобиться значення кореня із дискримінанту арифметичного квадратного кореня. Корінь із 25 – це буде 5. Тому знаходимо перший корінь, так само нагадаю вам формулу, мінус b плюс корінь із d поділено на 2а. B у нас 7, тому мінус b це буде мінус 7, плюс корінь з дискримінанту, тільки що ми з вами визначили, це 5, і все це поділити 2а. Взяли двієчку, пішли, помножили на 2. 2 на 2 – 4. Мінус 7 плюс 5 – це мінус 2. Виходить мінус 2 четвертих. І можна чисельник і знаменник скоротити на 2, ми отримаємо мінус 1 другу. Другий корінь х друге мінус b мінус корінь із d поділено на 2а. Буде мінус 7 мінус 5 поділити на 4. Виходить мінус 12 у чисельнику поділити на 4, мінус 12 на 4 – це мінус 3. Знайдено два числа. Тобто, а далі можна не прописувати ось цей розклад. Давайте я, щоб у нас все було видно, я ось тут продовжу. Далі ми знайшли корені квадратного тричлену, і так само, як і в методі інтервалів, ми що робили, коли знаходили корінь кожного множника? Ми відмічали це число на числовій осі. Так само відбувається і тут. Мінус 3 – це менше, ніж мінус 1 друга. Тому числа будуть розташовані саме ось таким чином. Подивились на знак нерівності, він у нас не строгий. Показали, наскільки інтервалів розбивається наша вісь. І нагадую, за методом інтервалів ми повинні починати розставляти знаки із самого крайнього правого інтервалу. Так от, щоб не брати числа з кожного інтервалу, не підставляти у ліву частину і не знаходити знак отриманого числа, так само доволі просто. Якщо перед іксом квадратом додатнє число, це означатиме, що ось в тому розкладі, що я прописала, перед іксом мінуса ніде не буде. Ми ставимо знак плюс. Якщо перед іксом квадратом від'ємне число, тоді ми ставимо знак мінус. І далі, за наявності двох різних дійсних коренів, знаки завжди будуть чергуватись. Після того, як розставили знаки, ми дивимось, у нас знак нерівності менше або дорівнює, отже, ось наша множина розв'язків. Залишається тепер записати просто відповідь.
Х належить відрізку від мінус 3 до мінус 1 другої. Ще раз. Отже, квадратна нерівність. Ми беремо ліву частину, прирівнюємо до нуля. Знаходимо корені відповідного квадратного рівняння. Відмічаємо ці корені на числовій осі. Показуємо, наскільки інтервалів розбивається наша вісь. І починаємо із самого крайнього правого інтервалу розставляти знаки. В правому інтервалі крайньому завжди буде знак плюс, якщо перед іксом квадратом додатнє число, додатній коефіцієнт. Мінус, якщо перед іксом квадратом від'ємний коефіцієнт. Коли у нас два різних дійсних кореня, тоді знаки обов'язково будуть чергуватись. Потім обираємо в залежності від знаку нерівності або інтервали зі знаком плюс, або інтервали зі знаком мінус. Це ми розглянули зараз з вами повну квадратну нерівність. Так само метод інтервалів можна застосовувати і до розв'язання неповної квадратної нерівності. Дивіться, можна виписати, знов-таки прирівняти до нуля. Так? Наприклад, 3х квадрат мінус 8х дорівнює 0. Можна одразу було винести за дужки спільний множник. Неповне квадратне рівняння, яке у нас містить невідоме в першому та в другому степені, ми розв'язуємо без дискримінанту. Так? Ми виносимо просто спільний множник х за дужки. Тоді в дужках залишається 3х мінус 8 дорівнює 0. Коли добуток двох множників 0? А тоді, коли хоча б один із них 0. Тому х ми прирівняли до 0 і 3х мінус 8. Корінь тут уже знайдено, а ось тут знаходимо це лінійне рівняння. Вісімку перенесли в праву сторону, не забули поміняти її знак на протилежний. Позбуваємось множника 3, обернена дія до множення – це ділення. Отже, 8 ділю на 3. Дивлюсь, це у нас неправильний дріб, тому беру і виділяю цілу частину. 2,2. Корені у нас різні, так, їх два, повторів не було, тому ми їх відмічаємо на цій числовій осі. Точки у даному прикладі у нас виколоті, бо знак нерівності строгий, строго більше нуля. Розставляю їх у порядку зростання. Показую, наскільки інтервалів у нас розбивається наша вісь. І необхідно тепер поставити ось тут знак. Дивимось на коефіцієнт перед іксом квадратом.
Число додатнє, тому ставлю знак плюс. І далі знаки чергую. Потім подивилися на знак нерівності, він у нас більше, тому обираємо інтервали зі знаком плюс. Залишається записати відповідь. Ну, відповідь ось тут запишу. Описуємо цю множину від мінус нескінченності до нуля. 0 ми не включаємо до розв'язку, тому що точка виколота, число 0 вже не є розв'язком нерівності. В об'єднанні аналогічно від 2,2 до плюс нескінченності. Все, розв'язок готовий. Наступний приклад. Так само у нас буде неповна квадратна нерівність. Знов таки, подивіться, по-різному можна тут здогадатись, що метод інтервалів. Можна, от так як зараз я розповідала, виписати цей квадратний тричлен. Він просто неповний. Так? У нас відсутній там другий коефіцієнт. Прирівняти до нуля, знайти корені. А можна побачити, що ліва частина – це у нас що? Формула, по суті, скороченого множення там може бути застосована. Різниця квадратів. А квадрат мінус Б квадрат. Нагадую вам цю формулу. Різниця квадратів. Взагалі, формули скороченого множення у нас весь час з'являються у різних темах, тому їх обов'язково треба вивчити, щоб їх бачити. І відповідно, потім використовувати, застосовувати. Отже, можна розкласти. Отримуємо х мінус 4 на х плюс 4. І ось коли ви нерівність записали ось таким чином, вже явно видно, що це метод інтервалів тут, бо у нас ліва частина – це добуток, в даному разі двох дужок, а в правій частині 0. Ми прирівнюємо кожен множник до нуля, знаходимо корені, і вони у нас два їх, вони різні, не співпадають. Нагадую, якщо співпадають парну кількість разів, там порушується чергування знаку. Тут вони у нас різні, нічого такого не буде. Точки у нас зафарбовані, тому що знак нерівності не строгий. Мінус 4, 4, інтервальчики показали.
Знов, хоч сюди, в саму умову дивимось, хоч от сюди перед іксами мінуса немає, або перед іксом квадратом знак плюс. Отже, все починається зі знаком плюс, корені різні, тому чергування повністю відбувається. Залишилось подивитись на знак нерівності. Він у нас більше або дорівнює, тому обираємо інтервали зі знаком плюс. Та прописуємо відповідь. Х належить. Описуємо завжди, рухаючись зліва направо, від мінус нескінченності до мінус 4 включно, в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності. Все, відповідь отримана. Давайте розглянемо з вами приклад, коли у нас перед іксом квадратом буде від'ємний коефіцієнт. Наприклад, мінус х квадрат мінус х плюс 20, все це більше нуля. От спочатку вам покажу, як нічого не змінювати ніде знаки, як можна розв'язувати, а потім поясню, як можна інакше зробити, і вже кожен сам для себе обере свій шлях. Отже, виписуємо наш квадратний тричлен, прирівнюємо до нуля. Можна так знаходити там за дискримінантом, наприклад. Якщо ми бажаємо спробувати тут теорему Вієта, то ми візьмемо і домножимо на мінус 1. А можна і так, і для дискримінанту також діяти. Взагалі, от я намагаюся завжди, якщо у мене перед іксом квадратом є знак мінус, я позбуваюсь на першому етапі, домножаю все на мінус 1. І тоді значно легше. Так, ну давайте спробуємо з вами теорему Вієта. Нагадую її принцип. Добуток коренів зведеного квадратного рівняння, пропишу, щоб у нас перед очима було, дорівнює вільному члену Q, це мінус 20. А їх сума дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Тобто, якщо у нас тут прописано 1 плюс 1, то ми беремо мінус 1. І це повинно одночасно виконуватись. І ось з цієї системи підбираємо з вами, які ж у нас цілі числа будуть задовольняти заданим умовам. Ну, це мінус 5, як я бачу, мінус 5. І друге число, другий корінь – це 4. Дійсно, перемножили буде мінус 20, додали буде мінус 1. Далі На числовій осі х відмічаємо знайдені корені, точки будуть виколотими, тому що знак нерівності у нас строгий, мінус 5, 4. Показали, наскільки інтервалів у нас розбивається наша вісь, і необхідно поставити ось тут знак. Нагадую, для квадратних нерівностей, якщо перед іксом квадратом, тобто перед іксом у найбільшому степені, стоїть знак плюс, ставлю плюс. Якщо ось як у нас стоїть знак мінус, ставлю мінус. І далі знаки чергуються. Потім необхідно обрати інтервали або зі знаком мінус, або зі знаком плюс. На це нам натякає ось цей знак нерівності. У нас він більше, тому наші розв'язки містяться ось тут, в інтервалі від мінус 5 до 4. А зараз я хочу показати вам, як той самий приклад можна було б трохи інакше розв'язувати. Також метод інтервалів, але я все зведу до стандартного виду, коли плюс, мінус, плюс. Ось наша нерівність. Мінус х квадрат мінус х плюс 20 більше нуля. <clears throat> Якщо перед х квадратом у нас стоїть знак мінус, я можу вже тут, на даному етапі, позбутись мінуса. Я домножаю обидві частини нерівності на мінус 1. Тоді знак кожного доданку в лівій частині, ну і в правій змінюється, але тут що 0, що мінус 0, все рівно. І не забуваємо змінити знак нерівності. І тоді ми вже працюємо не ось цією нерівністю, а ось цією. Так, ось цією. Так само знаходимо корені. Дивіться, от якщо я випишу, прирівняю до нуля, отримаю точно ось таке рівняння. Тобто корені у нас вже знайдені. Аналогічно числова вісь, дуги, тобто інтервали. Тепер дивлюсь от сюди. Так? Якщо перед іксом квадратом мінуса немає, ставлю плюс і знаки чергую. А потім дивлюсь на знак нерівності. Менше, тому обираю інтервали зі знаком мінус. Тобто, бачите, от я не витирала, що у нас відповідь буде одна і та сама, так і повинно бути. Тому кожен з вас обирає, як вам легше.
Не позбуватись знака мінуса чи позбутись. У кого проблема з ось цим, що ви, наприклад, забуваєте, як визначити ось цей перший знак в квадратних нерівностях, тоді я пропоную запам'ятати, що завжди зробити, щоб перед іксом квадратом ніколи не було мінуса, і у вас завжди тоді буде плюс, мінус, плюс. Ну, при умові, що у вас там два різних дійсних кореня. Так, ще покажу деякі нюанси. Ну, ми ж знаємо, що квадратне рівняння, так, не завжди у нас може мати два, наприклад, різних дійсних кореня. Ну, ось така ситуація. Х квадрат плюс х, вибачте, мінус х плюс 6, все це менше нуля. Виписуємо, прирівнюємо до нуля квадратний тричлен. І постає завдання знайти корені його, цього рівняння отриманого. Теорема Вієта можна спробувати, але не вдасться вам знайти корені. Так, тому ми візьмемо і підемо за звичайним дискримінантом. B квадрат мінус 4ac. А 1, Б це мінус 1, С 6. Отже, тоді буде мінус 1 в квадраті, це 1, мінус 4 на А, А це одиничка, С 6. Отримуємо 1 мінус 24. Ну, неважливо, що саме, головне, що це від'ємне число. Коли число, дискримінант у нас від'ємне, так? Для рівняння це означає, що коренів серед дійсних чисел немає. І ось тут у нас виникає такий момент. А що ж мені тоді відмічати на ось цій числовій осі? Нема ж чого відмічати. Дійсно, немає там цих чисел, інтервалу я не покажу. Так от, у тому випадку, коли у нас дискримінант від'ємний, це означає, що ваша нерівність або буде мати безліч розв'язків, або жодного розв'язку, тобто пуста множина. Іншими словами, що це тягне за собою? Це означає, що ось цей квадратний тричлен при від'ємному дискримінанті завжди набуває або лише додатніх значень, або лише від'ємних значень. Як це встановити? Ви берете будь-яке дійсне число. Найпростіше обирати завжди 0. Я ось беру 0 в умі і підставляю 0, 0, виходить 6. Отримую ось таку числову нерівність. 6 менше нуля. От якщо ця нерівність у нас правдива, тобто правда, що там прописано, тоді це означатиме, що У нас безліч розв'язків. Якщо ж ми отримали невірну нерівність, це означатиме, що задана нерівність, розв'язків немає. Дійсно, у нас 6 не може бути менше нуля. Будь-яке інше число можете взяти 1, мінус 1, ну найпростіше 0. От якщо б 1 я взяла, дивіться, те ж саме було. 1 мінус 1. Вийшло б 6 менше нуля. 2 візьму. 2 в квадраті 4 мінус 2. 2, 2 плюс 6, 8. 8 не може бути менше нуля. Отже, задана нерівність, розв'язків немає. Як ми сформовуємо відповідь? Ми записуємо х належить порожній множині. Так? Жодне число не задовільняє заданій умові. Якщо б я у цій нерівності просто змінила її знак, ну, навіть якщо більше або дорівнює, <clears throat> ось до цього моменту було б все те ж саме. Дискримінант від'ємний, так, від'ємне число. Я, щоб оцінити ліву частину, беру будь-яке дійсне число, найпростіше взяти 0, підставляю 0, 0 плюс 6 і отримую ось таку нерівність. 6 більше нуля. Що це означає? Це правда, 6 дійсно число більше за 0. Це означає, яке б число я от сюди не підставила у ліву частину, я завжди буду отримувати правильну нерівність. Тому будь-яке із дійсних чисел задовільняє цій умові. Тоді відповідь би ми написали, як написати безліч розв'язків. Можна написати х належить інтервалу від мінус нескінченності до плюс нескінченності. На мові множин ще можна написати х належить r, r – це множина дійсних чисел. Хоч так, хоч так, відповідь буде прописано правильно. Ще наостанок один приклад, коли у нас неповна квадратна нерівність. Наприклад, х квадрат, ну, плюс там 18 більше або дорівнює нуля. Квадратна неповна, так? Можна знов-таки, коли за методом інтервалів я що йду? Беру, виписую, прирівнюю до нуля. Починаю знаходити корені. І ось тут коренів нема. Чому їх немає? А тому що, щоб позбутись квадрату, ми повинні взяти корінь квадратний з обох частин. А корінь квадратний з від'ємного числа на множині дійсних чисел не існує. Тому знов-таки ситуація аналогічна, як і ось в попередніх двох прикладах. Немає тих точок, які відмічаємо ми на числовій осі.
Це також тягне за собою наступний момент, що ось ця ліва частина завжди приймає або лише додатні значення, або від'ємні. Дуже просто, в даному разі лише додатні, бо тут плюс. Ми беремо будь-яке дійсне число, наприклад, 0, так, і підставляємо 0 плюс 18, це буде 18. Виконується умова? Виконується. Ну, 18 то не дорівнює 0, але ж виконується умова, що 18 у нас більше за 0. Тому тут аналогічно буде ось така відповідь. Хоч так, хоч так. Якимось одним чином прописуєте. Якщо ж я б ось тут змінила б знак, тоді б у нас виходила ось така нерівність, і це зовсім неправда. 18 не може бути менше за 0 і дорівнювати 0. Тоді б у нас відповідь була прописана, що розв'язків немає. Ось таким чином можна застосовувати метод інтервалів для розв'язання квадратних нерівностей. Дуже просто, на мій погляд. І взагалі метод інтервалів, він, за допомогою нього багато ще різних нерівностей можна розв'язувати. Дякую вам за увагу.